У Івано-Франківську шукають молодих літераторів, щоправда, з усіх куточків України. Літературна агенція «Дискурс» та рок-вар'єте «КораЛЛі» оголошують конкурс на участь у резиденції для молодих україномовних письменників «Станіславський феномен». Згідно програми, протягом 30 липневих днів кращий з кращих, кого обере журі, житиме і творитиме у Івано-Франківську.
Стипендіат мешкатиме в хостелі «Феномен», буде харчуватися в закладах, які стали нашими партнерами, буде брати участь в експедиціях в карпатські села, які буде проводити Віталій Чупак, проведе уікенд в столиці сирних коників Брустурах.
Також стипендіат матиме 4 спільні неформатні зустрічі з Юрієм Андруховичем, Тарасом Прохаськом, Володимиром Єшкілєвим та Галиною Петросаняк. Вік учасників програми від 18 до 30 років. Однією з головних вимог – проживання поза межами Івано-Франківщини, адже, як запевняють організатори, мета резиденції – обмін досвідом, дослідження та відкриття Прикарпаття.
Велике бажання якось посприяти, показати, відчути то місце, яке в нас тут є, оце ця наша країна в межах України.
Про резиденцію для україномовних письменників, кажуть організатори, задумувалися вже віддавна. Подібне успішно практикують в деяких країнах Європи. Втім, як це часто буває в нас, такою ідеєю не зацікавилися згори, допоки ініціативу не проявили знизу.
Ні політичні партії, ні якісь владні структури не зацікавилися цим, аж поки не з'явилася така от ініціатива знизу. Нічого не залишається і нічого так не впливає на по тому поширення громадської думки, як все ж таки література. Що би ми тепер не думали про то. Це здійснення моїх мрій, насправді, моїх суспільних мрій, ця ідея, і я в ній, я з нею.
Період резиденції найплодовитіший для літераторів, впевнений письменник Юрій Андрухович. У різних країнах Європи в подібних програмах він був стипендіатом добрий десяток разів. Згадує, під час тримісячної програми у Мюнхені в середині 90-х написав один з перших романів «Московіада».
В будь-якому випадку зміна місця передбачає якесь загострення, так, мобілізацію всіх цих рецепторів творчих. Ну і другий важливий момент, цей строк, так, це обмежене в часі перебування. Щоразу думаєш собі, ну може вже завтра я почну писати, так, цей роман. І так відкладаєш його безконечно, тому що все здається, що якось ще до нього не готовий. А от їдеш кудись, і ти знаєш, в мене 3 місяці там. І в мене зараз створені такі умови, коли я ні про що інше думати не повинен. А ось в мене теплиця така, в якій я працюю.
До речі, за правилами станіславського феномену, стипендіат за підсумками тижня писатиме есе, які оперативно публікуватимуть у всеукраїнському тижневику, місцевій газеті та кількох інтернет-порталах. Також ці тексти увійдуть до альманаху, який видадуть за підсумками року.